Вітаю! Отже, приступимо. В цій лекції розкажу про деякі терміни, якими ми будемо керуватися, трошечки пройдуся по них з своїми словами. І що нам потрібно запам'ятати. Це базовий курс фізики. Якщо ви хочете дізнатися трошечки більше, як працюють ці процеси, інформація є в інтернеті. Я це вчила 5 років, тому я дуже стисло це даю, тому що на практиці це розуміння, ці формули і так далі, прорахунки, вони нас не цікавлять, бо це все рахує комп'ютер і процесори, які зашиті в мікшерний пульт, в спеціальні програми і процесори. Але поняття нам ці треба розуміти, знати і керуватися ними. Отже, почнемо з того, що звук – це фізичне явище. Це механічні коливання частинок пружного середовища, газу, рідини чи твердого тіла, що поширюються у формі хвиль. Звукове коливання має свої характеристики: частота, амплітуда, швидкість, тиск, інтенсивність, довжина і тривалість. Нас цікавлять на практиці лише деякі з них. Частота – це кількість коливань за одиницю часу. Цей параметр на слух сприймається як висота тону. Він вимірюється в герцах, тобто чим більша частота, тим вищий здається звук. На практиці ми працюємо з діапазоном частот від 20 Гц до 20 кГц. Це діапазон частот, який людина може почути. Про частоту, що я можу сказати, кожен звук, кожен інструмент має свою частоту. І це те, з чим ми безпосередньо працюємо, це те, на що треба тренувати наше вухо. Ідеального тону не існує, в природі частота – це завжди частоти ми чуємо одночасно кілька. Тобто ми ще будемо працювати з поняттям спектр частот. Тобто це інформація, спектральний аналіз і так далі, це інформація, яка відображає частоти з різною інтенсивністю, які йдуть в той чи інший момент часу. Тому тренуємо свої вушка на частоти. Є, ну, скажімо так, 3-4 полоси частот розрізняють. Це низькі частоти, середні частоти і високі частоти. Середні частоти ще можуть ділитися на низькі середні і високі середні частоти. Це можна побачити по настройках еквалайзеру, який ми розберемо трошки пізніше.
Далі. Амплітуда. Максимальне відхилення частинки середовища від положення рівноваги під час коливання. Якщо ви подивитесь зараз на графік, то ви побачите, що є горбики і ямки на візуалізації хвилі. От частота – це коли цих горбиків і ямок більше чи менше в одиницю часу, а амплітуда – це їхня висота. І даний параметр суб'єктивно сприймається як гучність. Тобто, чим більша амплітуда, тим гучніший звук. Ще нас будуть цікавити звуковий тиск та інтенсивність звуку. Ці два параметри співзалежні і на практиці відповідають за динамічний звуковий діапазон, в якому ми можемо працювати. Отже, почнемо. Звуковий тиск – це змінний тиск у середовищі, зумовлений поширенням у ньому звукових хвиль. Рівень звукового тиску. Оскільки вухо людини має логарифмічну характеристику реакції на звук, в акустиці часто застосовують вимірювання звукового тиску логарифмічною шкалою в децибелах. Ми про це трошечки поговоримо в наступній лекції, коли я буду говорити за звук, я покажу вам один графік. Ця шкала називається рівнем звукового тиску. За точку відліку цієї шкали сприймається найтихіший звук, який може сприймати вухо людини при частоті 1 кГц. Ще один момент, еталонний тон, від якого йдуть всі вимірювання в звукорежисурі, це 1 кГц частота. Інтенсивність звуку – це кількість енергії, що проходить через одиницю площі за одиницю часу. Вимірюється у ватах на квадратний метр або частіше в децибелах. Слід зазначити, що ці два параметри зв'язані між собою квадратичною залежністю, тобто при збільшенні звукового тиску вдвічі сила звуку зростає вчетверо. Людський слух чує різницю зміни гучності в 3 децибели, тобто якщо ви там на 1-2 децибели щось зміните, воно суб'єктивно не буде сприйматися. Тобто буде сприйматися тільки коли значення змінюється в межах по 3 децибели. Тривалість. Тривалість – це час, протягом якого слуховий аналізатор сприймає звукову хвилю. Даний параметр згадаємо, коли будемо говорити про акустику приміщень і реверберацію. Також ще один параметр, який треба врахувати в коливаннях, це звукова фаза. Звукова фаза – це положення звукової хвилі відносно її нульового рівня в певний момент часу, що визначає, чи знаходяться дві хвилі у співвідношенні, яке викликає підсилення чи послаблення звуку. Тобто фаза, якщо ви подивитесь на графік, це оцей або один провал, або один горбик повністю. Період – це повне проходження хвилі на 360 градусів, тобто із горбиком, із ямкою. А фаза – це тільки половина періоду. Фаза вимірюється в градусах, так, це де 360 градусів – це повний цикл, і її регулювання може змінити, як різні частоти змішуються та впливають на загальне звучання. Фаза показує, де саме знаходиться хвиля у своєму циклі, наприклад, на вершині, чи внизу, чи посередині, в обраний момент. Коли дві звукові хвилі взаємодіють, їхні фази визначають результат. У фазі поняття – це хвилі збігаються, їхні амплітуди додаються, що призводить до посилення звуку. Тобто в нас є дві хвилі однакової частоти. Якщо ці впадини і підйоми накладаються один на один, вони можуть підсилюватись. З цього можна винести певну користь, але інколи це може бути і шкідливо. Не у фазі. Це коли різні фази. Тобто пік однієї хвилі може збігатися зі спадом іншої. Це може призвести до часткового або повного скасування звуку. Тобто, ну, вони взаємознищуються. Інколи це може бути корисно. Зазвичай от такі речі, типу у фазі і не у фазі, використовують для низьких частот, тому що довжина хвилі низької частоти вона дуже велика, але інтенсивності їм треба більше, треба дати більше сили, щоб її почути. Про це я поговорю в наступній лекції, як ми чуємо низькі частоти. Але інколи це дає свої неприємні результати, і інколи там граються з фазою. Якщо ви знаєте, якщо ви вибирали собі колонки додому студійні або до комп'ютера, то вам могли говорити про фазоінвертор. Тобто це така конструкція в корпусі, яка розвертає бас, розвертає низькі частоти, щоб підсилити звук, підсилити його звучання. Ну і є ще поняття в чвертьфазі, це на півфазі, це коли хвилі здвигаються не на половину періоду, а на чверть періоду. Це теж може бути корисним, коли в нас є два однакові моносигнали, і щоб вони більш гармонійніше звучали, коли ми їх дублюємо, щоб зробити стерео, їх треба трошечки подвинути. Часто це використовується в ефекті такому, як хорус. Це теж коли здвигається фаза однакових моносигналів. Але краще мати два різних моносигнали, щоб уникнути інших якихось ефектів, призвуків. Але це все треба слухати, це все суб'єктивно.
Але так, з фазою можна гратися, на апаратурі часто можна зустріти відповідний значок, де можна розвернути фазу. На даний момент це все, що я можу сказати по даному курсу, по фізичних параметрах звуку. І хочу ще сказати, що тут були, не забуваємо про суб'єктивні параметри звуку, що амплітуда в нас відповідає за гучність, а частота відповідає за висоту тону. До наступної лекції!